Також, друзі, тут є такий живий куточок, де можна погодувати, якщо ви маєте чим, звісно. Що з собою запаслися тваринок. Бачите, таке карпатське козенятко. Є такий коник гарньонзий. Привіт. Привіт. Нічого нема. Ой, який ти красень. На жаль, нічого нема. Ну, нічого нема. Можна я тебе поглажу просто? Дивіться, який гарний.
Кажуть, що ти смакуєш кропиву. Ти смакуєш її чи ні? Кажуть, що то вітаміни.
Гладитись він чомусь не дається.
А в тебе немає їжі. Ну, я зрозуміла, треба було взяти сухарики і яблучка. Зрозуміло. Перепрошую.
Ага.
Зараз. Я вернусь.
Бачите, він що може і вкусити. Ну, діти в захваті, бачите. Діти там гладять. Ага, мають морквочку. Ага. Саш, вон там є цей.
Можна купити?
Да, бач. Ну, тут можна придбати, їх погодувати. Смаколики для тварин. Шановні гості, збережемо природу, долучаємось. Смаколик 50 гривень. Ти маєш гривню?
Є.
<clears throat> А?
Є.
Ну. Так що можна купити смаколики для тваринок і погодувати.
А я не треба здачі, мені просто морква.
Так, смаколик, один такий пакетик, бачите, морквочки, коштує 50 гривень.
Морквочка. Ідеально.
Ідеально. Йдемте годувати коника. Я бачу, що тут козенята користуються попитом дітей, а от коник в режимі очікування. Напевно, дітки більш бояться його годувати, тому зараз ми його погодуємо.
Обережно.
Тримаю. Такий. О.
Смілива, що ти йому навіть через усю городу давала.
О, бачите.
Коник такий собі, бачиш.
Такий, але добрий коник, бачите, годований, не голодний. Тут, так що тут от є куточок для діточок, щоб їм було весело і приємно <clears throat> провести час, не тільки там милуватися архітектурою нашою старовинною, а й можна було поконтактувати з живою природою.
Коли є в тебе щось, то він Ось там туди, смаколики поставили.
Так що ось так. Продовжуємо вас інформувати про перебіг ярмарку в Шевченківському гаю.
А в нас там щось що є?
Також, друзі, що звернули увагу, що коника, там, козликів годують всі. А тут ходить один сумненький такий віслючок.
Ослик.
Привіт!
Який ти прикольний!
О, він, бачите, дуже обережно бере. А про тебе всі забули.
Боже, який він класний!
Та? Привіт. Досить такий контактний, спокійніший за коника.
І дуже спокійно бере.
Та, дуже обережно бере морквинки, бачите? Дивіться, який він. Друже. Ха-ха.
Це хлопчик чи дівчинка?
Друже, то як ти?
Ну, там це дівчинка.
А,
Напевно.
Саша,
Ну, так. Якщо не помиляюсь. Ну, як? Ну, якось їй, чи він, чи вона, треба якось там.
давай.
Мені здається, що це вона.
Ну, бачите, ми показали людям, що тут ще є тваринка така.
Він же їсть собі моркву.
Вухастий.
Красивий.
Спокійніший за коника. Коник щось дуже такий активний.
Данило, пальці не пхай, в нього зуби досить міцні.
Хай моркву йому.
О, я
Та, тримай.
Угу.
Вони вже два пакети цим козам згодували.
О. <laughs> А ми звернули увагу, коника всі годують, кіз теж всіх, а той ходить такий сумний.
Так, чекай, чекай, довше.
Юсточку,
Бо вони якісь короткі, і мені страшно тобі давати коротку.
Да.
ти дякую хоч скажеш? Юстя.
Прошу, сонечко. Диви, якось його.
Все, пішли. Як він губами пішли, Санчо, пішли.
Угу.
Йдемо тобі лимонад пошукаємо.
Це в тебе є велике це.
Ось бачите, друзі, беріть діточок, приходьте
Та чого ти боїшся, дай йому.
і контактуйте.
Ходім. Дивись, дівчинка не боїться.
Відпочивайте. Атмосфера просто супер. Є ось такі тут, друзі, тваринки. Дивіться, які вони цікаві. Мають дзьоби.
Так, спокійно, без того фанатизму. Добре.
Качка домашня. Такий господарський двір.
Я сюди вибачаю, воно впало. Так, пальці.
<laughs>
Тримаємо пальці. Добре, що в мене манікюр, гель-лак.
Ось. Ось так можна провести цікавий час. Ось такі тут є тваринки. Ну а ми йдемо з вами далі.